Якби мені, мамо, намисто, то пішла б я завтра на місто. А на місті, мамо, на місті грає, мамо, музика троїста, а дівчата з парубками лицяються. Мамо, мамо, безталанна я. Ой, піду я Богу помолюся, та піду я у найми наймуся, та куплю я, мамо, черевики, та найму я троїсті музики. Нехай люди не здивують, як я, мамо, потанцюю. Доленько моя.